Так, доброго дня. Знімаю вам коробочки з бебіком. Значить, проговорю, коробочки ідентичні десь на 90% будуть. Значить, така 74-80 комплект, 74-80, 86-92, це у нас комплект шапуля з і 6-12 місяців. Це шапочка і снутик. Далі чоловічки такі є на 1,5-2 рочки. Тут у нас 3, 4, 5, 5 чоловічків. Ні, вибачаю, 4, 3 чоловічки. Так, шортики у нас ідуть 104. Тут у нас буде розмір від 0 до 4 років. Шортики 98. Далі кепулі такі будуть 1-2 рочки і 6-12. Ну, по 3 штучки, такі сіренькі по дві. Я вже так буду трошки швидше, тому що ви знаєте всі ці модельки, значить, панамочки на зав'язочках такі, на три, чи по 4 одинички на лот. Ну, клали так всього парно, щоб можна було розділити, наприклад, зручно лот на пополам, кому, допустим, ну, багато. Так, таке платічко класне, 98 розмір, там вони будуть ще. А набір бодиків 1-2 місяці на довгий рукавчик, на запах. Так, така ще кепочка. Далі у нас шортики з бодіком, рубчик, комплект. 80 розмір. Далі такі комплект штанішки для хлопчиків. Тут, по-моєму, їх по дві чи по три одинички. По дві сіренькі, темно-сині такі. 98 розмір, дві одинички. Так, далі бодік 92. Такі платячка на 3-4 рочки буде по дві одинички на лот. 92 розмір, такі чоловічки зі слониками на хлопчиків. Така літня. Прикольна буде в нас кофтиночка. Далі ці костюмчики так само будуть, як і в попередніх лотах. Вони йдуть в різних розмірах. Розміри зараз не називаю, але там можуть бути 9-12, на 92 розмір, тобто комплекти йдуть, вони, до речі, ще будуть. Далі комплекти бодіків. 92 розмір, 80 розмір, дуже класні. Такі вони як сетом йдуть. Можна, до речі, і хлопчику, і дівчинку пропонувати такі. Далі такі маленькі тапульки, 18-19 років. Боже, розмір. Не тапульки, а ці такі прикольні, я не знаю, як вони називаються. Лофери, лофери. Так, піджачок 98 розмір. Далі такі сети 6 одиничок, 92, 80. Тут дві футболки, дві майки, нагадую, хто не знає, і двоє шортиків. Далі такі 74 розмір. Далі такі комплекти у нас платічко з такими трусиками, шортиками, 86, 74, 62, 80. Якщо ви бачите, лоти дуже подібні до тих, що у нас були, але щось може бути інше. 86. Так, оці слоники ще один розмір буде 86 сет. Далі такі сети, футболочка з шортиками, вафелька дуже класні, 6-9 і на 2 роки, 1,5-2 рочки. Далі такі базові класні, повсякденні, і на літо, і на осінь, і на зиму, як то кажуть. Універсальна лічика постійно потрібна дітям. 2-4 розмір. Так. Далі штанішки 92 лосінки, це такий комплект трьох одничок, круті дуже. Далі такі джинсики прикольні, 92 розмір. 86, 80, ще такі два комплекта. Вафелька, йдуть шортики. До речі, можна також що дівчинки, що хлопчику. 86 платічко, 92. Далі 1,5-2 рочки, такі класні брючки. Літні, дивіться, які типу льон, дуже круті. На зав'язочках. Так, 92-й. Кілька базових футболочок, просто біленьких. Комплект штанішок 2-3 рочки, хлопчик на зав'язочках. 3 одинички лоті. 98. Це такі будуть чиноси, дуже класні. Вони йдуть тоненькі, літні. Так, комплектики. Це у нас комплектики D68, 4-6. Ось такі комплекти, 3 в одному. Шапуля, штанята і бодік. 100% органічний котончик. Дивіться, яка тут нова фішечка з'явилася, можна так от перестігнути, якщо дитинка трошки підросла. Далі такі 6-9 буде.
Далі пісочники. 4-6 місяців це пісочники, як шортиками йдуть. Бодік, короткий рукав, 86-й. Ще один такий сет, 2-4 місяці. Футболочки в рубчик і така радужка 2-3 рочки на короткий рукавчик. Далі взуття. Обов'язково буде в лотах 24, 24 розмір. Такі будуть 22, 23 розмір і пара отаких. Тобто буде три таких і такі кольори. Так, ще один бодік в рубчик, 1-2. Ну, це не бодік, а це комплект на 1-2 місяці. Так. 9-12 боді на короткий рукавчик. Такі брючки 104 розмір. Бодіки в рубчик, такі дві одинички. Комплект бодік 86 з штанішками. Далі такий комплект, як був зелений, тільки синього кольору. Бодіки, бджілка буде в розмірі 80. Ще один такий розмір буде. І розмір 2-4 місяці. Комплекти по дві одинички. Так, 86-й пісочник рубчик. Так, значить, оці комплекти, їх буде 6 одиничок на коробку або по 3 на півкоробки. Шапуля і комбінезончик такий. Вони йдуть в різних розмірах. Я не буду зараз їх називати. Тут 92, 80, 74. Ну, тобто максимально всі розміри, що були, йдуть ростовочками. Далі такі футболочки. 2, 4, 1,5, 2 можуть бути. Далі 86-й комплект рубчик. Так, ще такі 2, 4. Ще одні такі штанішки 92. Далі 98 штанішки, такі жаточка йдуть літні на дівчинку. Далі 80-й рубчик. Комплект штанішок 2-3 рочки. 5 одиничок дуже класні. Такі ще. І такі ще. Також. І тут у вас, виходить, ще будуть коробочки. Такі дівчинка 86 штанішки можна хлопчику. 5 одиничок в лоті. І такі лосінки 98 і 92 розмір. Ось такі у нас вийшли коробочки. Замовляйте.